Я хочу сказати е, свою думку, що е, дар благодійництва, воно є в кожній людині. От цінність е, робити благі діла, багатьох є людей, але його треба акумулювати. Треба якась, щоб людина піднялася і взяла відповідальність, що я зберу, я, я заохочу людей, я розкажу, що це важливо. І це називається, це, мабуть, лідери, це ті люди, які беруть відповідальність на себе. І вони не просто своїми силами беруть. Ну, наприклад, я. Я просто е, взяв, я роблю це для того, тому що мені це нравиться, це моє життя. Я знайшов від цього. Навіть коли я буває якесь время перестаю робити ну, благодійництво, я чувствую себе вже некомфортно. Я просто люблю цю роботу. І я навіть вчора, коли виступав, ну, говорив на сцені, я кажу, є багато таких людей, які щасливі тоді, коли вони роблять когось щасливими. Навірно, це, навірно, є характер благодійника, який, бачачи, що він ощасливив людину, то й зробив користь. І це не завжди проявляється в фінансах, в грошах. Це проявляється, є багато сфер, де ми можемо геть прийти і добре слово сказати, геть улибнутися, свою посмішку подарити тим людям, яких ти завтра побачиш. Даже, наприклад, так само ми можемо акумулювати не тільки бізнесменів, якось колеги говорили, ми можемо, щоб нам помогли, наприклад, щоб привезти людей в якесь село, наприклад, щоб бумаги якусь, ілі, ну, бумагу якусь нам подарували, чи, ну, прості речі, ілі консультацію якусь юридичну нам щоб дали. І це теж благодійництво. Тобто у всіх, я думаю, що це Богом заложено в серці кожної людини бути благодійником. Але людям треба допомогти це знайти в собі і, і акумулювати цих людей кругом себе, незалежно ні від чого. Тому що я скажу то, що ще раз багато раз повторюю, ми живемо нелегким життям, не так легко це все знайти. І я скажу, що і нам буває, коли ти думаєш, бачиш проблему навіть дітей цих бідних, сиріт, і так хочеться десь, і нема, не можна сказати, що в мене раз зразу появилось п'ять тисяч гривень, щоб там допомогти цій сім'ї чи цій больній дитині. Але я дуже хочу, в мене появляється бажання сильне, і як будто це моя дитина, як будто це моя сім'я. І я, звісно, це командна робота. Ми збираємося, ми, і я всі, ми завжди говоримо так, що ми вам ніколи не відкажемо, ми вам, ми вам допоможемо. Я думаю, що благодійник – це не той волшебник, який говорить, а ми вам все зробимо. Ні, благодійник, він, він розуміє цю проблему, але він каже завжди, що я допоможу все, що в моїх силах. А якщо в майбутньому ще зможу допомогти, то я ще раз допоможу. Дякую.
Спасибо вам.
Хтось із великих сказав, що шлях до успіху складається із одного відсотка уміння і дев'яносто дев'ять відсотків потіння. Тому це величезна титанічна праця. Все.
Спасибо большое.